Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Всіх вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. І прошу загадку відгадати. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Ти сідай скоріш в вагон, вирушай хутчіш в
Херсон. Херсон – це наше рідне українське місто. Тут ми народилися та живемо. Наше місто розкинулося на високому правому березі. У нас протікає річка Дніпро, яка впадає у Чорне море. Наша Херсонщина славиться своїми незабутніми краєвидами. У нашому місті дуже багато вулиць, будинків, є дитячі садочки, школи, магазини, аптеки, лікарні, залізничний вокзал та автовокзал, річковий та морський порт, парки, сквери. А зараз я пропоную вам відгадати ще одну загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались, це кавун. Складно уявити нашу Херсонщину без смачнючих херсонських кавунів. І сьогодні я та мишка Чомуся пропонуємо вам на згадку про наше заняття зробити аплікацію «Кавунчик». Але перед тим, як приступити до роботи, давайте разом зробимо пальчикову гімнастику. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Потім довго його мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. А коли несли до столу, навіть слинки потекли. Для роботи нам знадобиться три кружечки різних розмірів та кольорів. Великий кружечок зеленого кольору, середній бежевого або білого, маленький кружечок червоного кольору, клей, серветка, ватна паличка та фарба чорного кольору або чорний олівець чи фломастер, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи.
Беремо середній бежевий чи білий кружечок, змащуємо його клеєм і наклеюємо посередині на великий зелений кружечок. Тепер беремо маленький червоний кружечок, змащуємо його клеєм і наклеюємо на бежевий чи білий кружечок. Ось так. Тепер складаємо навпіл так, щоб червоний колір був зверху. Далі беремо ватну паличку, вмокаємо її у чорну фарбу і на червоному кружечку малюємо крапочки. Це буде насіння нашого кавунчика. Можна насіння намалювати чорним олівцем чи фломастером.
Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Ось такий смачний херсонський кавунчик вийшов у мене.
Так і хочеться його покуштувати. Малята, будемо чекати з нетерпінням ваших робіт. До зустрічі!